Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Саме цей афоризм відомого німецького філософа Фрідріха Ніцше цілком міг стати офіційним гаслом німецької автомобілебудівної компанії МАН в важкий повоєнний період. Коли Німеччина, розгромлена в Другій світовій війні, лежала в руїнах, всюди панували бідність, безробіття та розпач. Не в кращому стані була сама компанія МАН. Внаслідок кількох авіанальотів, здійснених союзницькою бомбардувальною авіацією в 1943-44 роках, близько 75% виробничих площ заводу в Нюрнберзі було знищено. А вже 8 травня 1945 року, після капітуляції Німеччини, завод повністю перейшов під контроль американської адміністрації і перетворився на ремонтну базу військової техніки союзницьких військ. В Аугсбурзі та Гамбурзі все вціліле обладнання було демонтоване та передане американцям в якості репарацій. Здавалося, що це крах і фінал компанії з столітньою історією, яка вже понад 30 років успішно розвивала власну програму з випуску вантажівок, побудувавши з 1918 по 1944 рік близько 30 тисяч машин. Але завдяки багаторічному досвіду важка повоєнна ситуація не тільки не зламала компанію, а навпаки стала мотивацією для нових досягнень. Як саме МАН відроджувався та проходив шлях повоєнного становлення, як інженерні здобутки та автомобілі стали фундаментом майбутнього небувалого успіху компанії, і яку роль тут відіграли французи. Всі ці, а також багато інших цікавих фактів про МАН ви дізнаєтесь, продовживши перегляд нашого відео. І не забувайте поділитись своїми враженнями від побаченого в коментарях. Отже, фінал війни МАН зустрів не в найкращому стані. Частина заводів розбомблена, а ті, що вціліли, були перетворені на ремонтні бази. Та так тривало недовго. Вже в кінці 45-го американська адміністрація дала дозвіл на відновлення автомобільного виробництва. Німеччина, що відроджувалася з руїн, потребувала великої кількості міцних та надійних вантажівок. Через поганий фінансовий стан та дефіцит виробничих потужностей випуск в перші повоєнні роки був незначним. Тільки наприкінці 40-х вдалося досягнути позначки в 1000 виготовлених вантажівок в рік. Основними в виробничій програмі МАН стали капотні вантажівки серії MK, які базувались на ще довоєнних розробках і обладнувались дизельними двигунами потужністю 110 та 120 кінських сил. Прості, міцні та надійні, ці вантажівки стали затребуваними на ринку. Новий поштовх в своєму розвитку компанія отримала в кінці 40-х, коли в самій Німеччині відбулись позитивні економічні та політичні зміни. В 1948 році була введена нова валюта – марка. Згодом в травні 1949-го на основі трьох окупаційних зон Великобританії, Франції та США була створена Федеративна Республіка Німеччина, яку одразу ж доєднали до американської фінансової програми повоєнного відновлення, так званий План Маршалла. Всі ці події кінця 40-х заклали фундамент для небувалого економічного піднесення в 50-х, яке стало відоме як німецьке економічне диво. Відкривались нові підприємства, шаленими темпами розвивалась промисловість та будівництво. Нові умови вимагали якісно нових вантажівок, динамічних, як ріст економіки, і міцних, як німецька марка. Всі ці характеристики в 1951 році були втілені в новій 10-тонній вантажівці MAN F8, обладнаній дизельною V8 потужністю 180 кінських сил. Завдяки компактному восьмициліндровому двигуну автомобіль отримав короткий капот, а фари були вбудовані в передні крила. Повна маса вантажівки складала від 19 до 22 тонн. F8 випускалася як вантажівка з бортовою платформою, самоскид, шасі для надбудов та сідловий тягач. Варіанти з кабінами зі спальним відсіком в народі отримали назву «Ластівчине гніздо». На початок 50-х дана модель вважалась найпотужнішою дорожньою вантажівкою на європейському континенті. В тому ж 1951-му компанія розробила перший в Німеччині автомобільний дизельний двигун з турбонаддувом. Дана силова установка, розроблена професором Йоахімом Зігфрідом Мейрером, видавала на 35% більшу потужність, ніж атмосферний шестициліндровий дизель – 175 коней замість 130. В 1955 році компанія MAN придбала колишній завод авіаційних двигунів BMW в Мюнхені, який використовувався американцями як армійська автобаза. На нові виробничі потужності в Баварії був перенесений випуск автобусів, вантажівок та тракторів, а в Нюрнберзі залишили виробництво двигунів, мостів та решти вузлів і деталей. Першою вантажівкою, яка зійшла з конвеєра мюнхенського заводу, стала п'ятитонна модель 500-ї серії MAN 515 L1. Ще однією історичною подією для компанії стала поява в 1955 році першої безкапотної моделі 400L, яка також випускалась в повнопривідній військовій версії 415 FAE. На конвейері дані вантажівки протримались всього 3 роки. Куди більш успішними були утилітарні армійські всюдиходи 415 L1 і 630 L2, який обладнаний всепаливним дизелем, став основою німецької армійської логістики в 60-ті роки. З 1958 року індійська компанія Vehicle Factory Jabalpur розгорнула ліцензійний випуск цієї моделі під назвою Shakitman 4х4 для індійської армії. Також в другій половині 50-х компанія розпочала випуск вантажівок 700-ї серії. Модель MAN 745, 735 та 750. Всі вони випускались в формі бортових вантажівок, самоскидів та сідлових тягачів.
В 1959-му компанія випустила нову модель вантажівки MAN 635 L1, яка отримала більш простору цільнометалічну кабіну з панорамним лобовим склом. Основними рисами її дизайну на довгі роки став короткий капот з характерною витягнутою вгору прямокутною радіаторною решіткою і обтікаючі П-подібні крила з вбудованими в них фарами. На початок 60-х дана модель перетворилась в ціле сімейство, в яке входило 25 базових шасі вантажопідйомністю до 8,5 тонн. Машини обладнувались шестициліндровим дизельним двигуном потужністю від 100 до 160 кінських сил. Дана серія, пройшовши неодноразові модернізації та зазнавши незначних змін в дизайні, протрималась на конвеєрі до квітня 1994-го. Паралельно з капотною вантажівкою в 1959-му розпочався також випуск безкапотної моделі, яка через свою простору кабіну з випуклими виступами по боках отримала в народі характерне прізвисько «Пухлі щічки». В 1965-му на свій 10-річний ювілей завод МАН в Мюнхені випустив свій 100-тисячний автомобіль і став найбільшим виробничим майданчиком компанії. На початок 60-х знаменитий професор Мейрер знову створив черговий інженерний шедевр – дизельний шестициліндровий двигун покращеної конструкції, який був презентований в 1962-му. Зміни стосувались головки блоку циліндрів, яка отримала впускні канали спіральної конфігурації, що дозволяло створювати завихрення в циліндрі і покращувати змішування палива з повітрям. Також нову сферичну форму отримали поршні двигуна. Дана конструкція на честь автора отримала назву М-мотор. Двигуни з новою системою вирізнялись м'якою роботою, високим коефіцієнтом корисної дії і економічністю. Вони виявились настільки ефективними, що придбати ліцензію на їх випуск зголосились провідні автомобільні компанії світу International Harvester та White із США, Берліє, Citroën та Renault з Франції, Раба в Угорщині та Роман з Румунії. В 1963 році розпочалась співпраця компанії МАН з французьким виробником вантажівок SAVIEM, який входив в структуру державної французької корпорації Renault. Дана співпраця стосувалась розробки двигунів і створення нової безкапотної кабіни, якою мали обладнуватись нові вантажівки важкої серії, вантажопідйомністю до 18 тонн із двигунами потужністю до 230 кінських сил. Першими вантажівками цієї серії стало сімейство MAN F, F7, F8 та F9, випуск якого стартував в 1967-му. Велика, простора, кубічна кабіна цих вантажівок з продуманою ергономікою та достатнім рівнем комфортабельності на довгі роки стала візитівкою компанії і еталоном на ринку. Починаючи з цього сімейства вантажівок, яке випускалось в середньому та важкому класі, компанія змінила свою цифрову індексацію в назві. Тепер дві перші цифри вказували на повну масу автомобіля, а наступні три після крапки повідомляли про потужність двигуна в кінських силах. Моделі середньої вантажопідйомності обладнувались рядним шестициліндровим дизелем об'ємом 9,5 літри та потужністю від 170 до 192 кінських сил. В моторному відсіку важчих моделей знаходились більш потужні дизельні V8 потужністю від 250 до 300 кінських сил. На початку 70-х МАН розпочав співпрацю з Daimler-Benz, яка стосувалась розробки пневматичної підвіски, планетарних колісних редукторів і нових 10-циліндрових V-подібних турбодизелів, які надалі встановлювались на вантажівки обох компаній. Все змінилось в 70-ті, коли серія нафтових криз, яка розпочалась з ембарго ОПЕК на постачання нафти в країни, які у арабо-ізраїльській війні 1973-го підтримали Ізраїль, спричинила різкий, майже чотирикратний ріст цін на пальне. Повсюди у Європі відчувався дефіцит пального, ріст економіки сповільнився. Найбільшим попитом на автомобільному ринку почали користуватися автомобілі, зокрема і вантажівки, з економічними малопотужними двигунами. Саме в 70-ті МАН відмовився від випуску дизельних V8, замінивши їх більш економічними модульними рядними шістками. Обладнана таким двигуном вантажівка МАН 19280F вперше в історії компанії здобула титул вантажівка 1978 року. Також цю модель на автосалоні в Франкфурті на Майні в 1977 році визнали найекономічнішою вантажівкою для свого часу. Дані двигуни в вантажівках серії F працювали в парі з механічними коробками ZF та автоматичними Allison. Згодом автомобілі, що входили до серії F, почали вироблятись за ліцензіями в Румунії під торгівельною маркою Roman та в Угорщині під назвою Раба. 70-ті для МАН стали також періодом значного розширення. В 1970-му німецька компанія поглинула австрійського автовиробника ОАФ, а в 1971-му МАН приєднав до себе свого конкурента по німецькому ринку – компанію Бусінг. Надалі вантажівки, які випускав МАН, крім власної назви на радіаторній решітці, носили також знаменитого брауншвейського лева, логотип компанії, а також назву Бусінг. Згодом залишився лише лев. В 1966 році в Туреччині було відкрите спільне підприємство «Манас», яке займалось випуском вантажівок МАН. Крім цього, виробництво автомобілів МАН відбувалось також на заводах в Португалії, Кіпру та Південної Кореї. В 70-ті розпочався активний рух компанії в південній півкулі. Філіали МАН були відкриті в Австралії, Новій Зеландії і на Філіппінах. В 1976 році на замовлення Бундесверу компанія МАН розпочала випуск повнопривідних тактичних вантажівок КАТ-1 вантажопідємністю від 5 до 10 тонн з колісними формулами 8х8, 6х6 та 4х4.
Вантажівки обладнувались модульними броньованими кабінами та випускались в формі бортових вантажівок, сідлових тягачів та шасі для встановлення різноманітного обладнання та систем озброєння. Для кращої ефективності в сурових кліматичних умовах вантажівки обладнувались дизельними V8 з повітряним охолодженням від компанії Deutz. На противагу утилітарним армійським монстрам компанія MAN в 1979 році у співпраці з концерном Volkswagen розпочала випуск середньотонажних вантажівок серії G вантажопідйомністю від 2,5 до 6,5 тонн. Це була серія, орієнтована на міські перевезення та легкі будівельні роботи. Невелика безкапотна кабіна цієї серії була запозичена від вантажівок Volkswagen LT. В її моторному відсіку ховались дизельні двигуни MAN потужністю від 90 до 136 кінських сил. Як бачимо, станом на 70-ті компанія MAN пройшла успішний шлях становлення завдяки ефективному менеджменту, талановитому конструкторському відділу та вдалій співпраці з іншими учасниками автомобільного ринку, з розбитою війною компанії, яка стояла на порозі банкрутства, перетворився в провідний німецький автомобілебудівний концерн з виробничими потужностями, розкиданими в різних куточках світу. Бо, як відомо, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.